Всім вітання. шосте червня дві тисячі двадцятого року. Коротенько, от сім'я номер двадцять два, від якої був зроблений відводочок. Матки вже почали відкладати яйця, розплоду немає. І сьогодні бджола, правда, ще літає. Хочу провести обробку апіваролем від кліща. От ставлю чистий листочок на дно, щоб подивитись, який буде осип. Цей відводок був сформований двадцятого травня. Ось так таблетку замонтував. Замонтована таблеточка. Підпалюю. Закриваємо льоточок. Бджола активізувалась. Правда, не всі є в вулику, але постараємось зробити обробку таку маленьку. Закриваю льотки. Кліщ весь на бджолі знаходиться. Ось.